Дзень-зелень, дзень-зелень, починаєм новий день. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться, у віконце подивіться, спинку рівно порівняйте і заняття починаймо. До нас сьогодні знову завітала розумничка і принесла нам загадку. Ану ж, хто кмітливий із вас, малята? Відгадайте. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Що ж це таке, дітки? Так, вірно, це світлофор. Сьогодні, дітки, ми знову згадаємо, як же працює світлофор.
На перехресті найбільш пожвавлений рух. Мчать автомобілі, поспішають люди. Саме тут стоїть світлофор. Він допомагає регулювати рух, допомагає підтримувати на вулицях і дорогах порядок. Діти, погляньте, зараз з одного боку світлофора для пішоходів спалахнув зелений вогник, а з іншого боку для транспорту червоний. Що повинні робити пішоходи, а що водії? Так, пішоходи переходять вулицю, а водії зупинили свій транспорт. Жовтий вогник спалахнув одночасно з усіх боків. Він попереджає, що незабаром буде червоний і зелений вогник. Для кого тепер загорівся червоний, а для кого зелений? Правильно, діти, для пішоходів тепер загорівся червоний, а для транспорту зелений. Ви бачите, як чітко працює світлофор. Один сигнал змінюється іншим.
Дітки, а чи пам'ятаєте ви правила поведінки на дорозі? Давайте пригадаємо.
На дорозі треба поводитися акуратно і уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Що ж необхідно знати пішоходу? А ми з вами, дітки, пішоходи. Ось такі правила Це ходити потрібно по тротуарах, тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєтесь переходити дорогу, подивіться, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна, дітки, перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Також не можна обходити стоячий автобус. Це дуже небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучій машині, тобто по лівій стороні дороги.
Розумничка пропонує переглянути казочку про світлофора Моргайчика.
У маленькому містечку на перехресті стояв світлофор та миготів червоним, жовтим і зеленим кольорами. Його звали Моргайчиком. Він був дуже добрим і уважним світлофором. Кожен день Моргайчик допомагав маленьким дітям та дорослим переходити вулицю. Він миготів червоним світлом, коли було небезпечно переходити дорогу, а потім світив жовтим, підготовлюючи всіх до руху. І нарешті засвічував зеленим, коли було переходити вулицю безпечно. Моргайчик був не тільки добрим, а й веселим світлофором. Він любив розповідати цікаві, смішні історії, коли не було потрібно миготіти світлом. Діти завжди з радістю чекали, коли вони знову зустрінуться з Моргайчиком. Одного разу під час сильного дощу світлофор Моргайчик почув далекий грім.
Він зрозумів, що навколо може бути дуже небезпечно, і почав миготіти червоним світлом, попереджаючи всіх про небезпеку. Але Моргайчик помітив маленьку дівчинку, яка залишилася сама на середині дороги. Вона була дуже злякана та не знала, куди їй йти. Моргайчик швидко засвітив зеленим світлом і допоміг їй без перешкод перейти вулицю. Відтоді всі мешканці містечка ще більше полюбили Моргайчика за його доброту та уважність. Вони завжди пам'ятатимуть про нього і завжди дотримуватимуться його порад, щоб бути безпечними на дорозі.
Щось ми заслухались, малята. Треба трішки розім'ятись. Руханка нас всіх чекає. Розумничку і моргайчика теж гукає. Я запрошую вас до студії, щоб сконструювати із паперу світлофор. Але спершу підготуємо наші пальчики. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі підуть.
Для того, дітки, щоб сконструювати самий добрий в світі світлофор Моргайчик, нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, маркер, дощечка, серветка, а саме головне – ваші умілі рученята. Із чорного паперу потрібно зробити ось такий макет світлофора, а із кольорового паперу потрібно вирізати три квадратики зеленого, жовтого та червоного кольору. Скельця нашого світлофора будуть незвичайні. Вони будуть у вигляді мордочки котика. І давайте ми його зробимо. От я взяла квадрат червоного кольору. Нам потрібно його зігнути навпіл, куточок до куточка. Лінію згину зробити, а потім знову ось трикутник, який утворився, ми знову згинаємо навпіл. Це для того, щоб визначити серединку. Потім розгортаємо і загортаємо куточки, піднімаємо вверх. Фіксуємо лінію згину і з лівим куточком ми робимо те ж саме. А тепер верхній куточок ми згинаємо на низ. Перевертаємо, і ось у нас уже мордочка котика готова. Те ж саме ми робимо із зеленим кольором та квадратиком жовтого кольору. Ось я вже і зробила скельця мордочки котиків нашому світлофору. Тепер їх потрібно приклеїти. Беремо червоного кольору, змащуємо клеєм і приклеюємо. Зайвий клей прибираємо серветочкою. Тепер який у нас іде колір? Так, жовтий ми приклеїмо. І останній буде у нас зелений, вірно, малятка. Ось у нас уже і жовте скельце готове, і зелене ми також приклеїмо. А що ж іще не вистачає Нашому веселому, доброму світлофорчику. Так, я вважаю, що потрібно домалювати оченята. І вони у нас будуть різні. Дітки, кожен котик має свою емоцію. Ось червоний котик у нас сумний, тому що на червоний колір світлофора переходити не можна. А жовтий колір у нас буде здивування, тому що жовтий колір що означає? Приготуватися треба. Так, і ми йому ось такий ротик намалюємо. Ну, а зелений колір, як ви гадаєте, яка емоція тут у нас буде? Так, він буде веселий, тому що на зелений колір світлофора можна переходити. І ось наш котик зеленого кольору посміхається. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Ось такий світлофорчик-моргайчик вийшов у мене. А я, дітки, з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Ну а зараз я пропоную пограти з нашими оченятами. Я бажаю вам, малята, дотримуватись правил світлофора Моргайчика та бути дуже обережними на дорозі. Дякую вам за увагу. До зустрічі!